Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Син людський прийшов, щоби послужити, і душу свою, як викуп за багатьох віддати.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу підійшли до Ісуса Яків та Йоанн, Зеведеєві сини, і кажуть йому: Учителю, хочемо, щоби ти нам зробив те, про що ми тебе попросимо. Він сказав їм: А що ви хочете, щоби я зробив для вас? Вони ж сказали йому: Зроби нам так, як ми, щоби ми один праворуч, а інший ліворуч сиділи в славі Твоїй. Ісус же сказав їм: Ви не знаєте, чого просите. Чи можете ви пити ту чашу, котру я п'ю, і хреститися хрещенням, котрим я хрещуся? Вони сказали йому: Можемо. Ісус же відповів їм: Чашу, котру я п'ю, ви будете пити, і хрещення, котрим я хрещуся, будете хрещені. Але щоби сісти праворуч мене чи ліворуч, давати не мені, це тим, кому приготовлено. Коли це почули 10 учнів, то почали обурюватися на Якова і Йоанна. А Ісус, покликавши їх до себе, каже їм: Ви знаєте, що ті, кого вважають володарами народів, панують над ними, а їхні вельможі дають відчути їм свою владу над ними. Але не так буде між вами. Але якщо хтось між вами схотів би бути великим, нехай буде вам слугою. І якщо хтось між вами схотів би бути першим, нехай буде для вас усіх рабом. Адже і Син людський не прийшов, щоби служили йому, але щоби послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох.
Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, браття і сестри, наші кохані милосердяни, так назвати вас можна, бо не тільки милосердя до вас йде, але ви даєте це милосердя теж тим, за кого молитесь, за кого пам'ятаєте, за кого офяровуєте свою молитву. Дорогі наші кухарі, господарі, нянечки, всі, хто служать вам, кохана матусю з нами присутня і всі улюблені Божі діти. Сьогоднішній день ми переживаємо як вже 29-ту неділю звичайного періоду. І Костюл дає нам Евангелію святого Марка з 10 розділу. Приходять двоє учнів до Пана Ісуса, два апостоли, Ян і Яків. І просять: ми хочемо бути біля тебе, праворуч і ліворуч, сидіти по праву-ліву руку, хочемо бути в твоїй славі. І, напевно, так багатьом учням здавалось, хоча написано, що ці 10 учнів збунтувалися, були проти них, мали якийсь жаль, чому вони так тільки за себе думають, але, напевно, кожен з них хотів бути близько Ісуса, мати цю честь таку, як Пан Ісус мав, бути в почесті в інших людей. І приходять і просять. Але різниця між тими учнями двома і ті, що залишились, є така, що, напевно, всі мали похожу думку, але тільки двоє прийшло і про це сказали. І це є вираз такої щирості теж, вираз довіри до Бога. Можливо, часом і нам не завжди виходить, не завжди виходить молитися правильно, просити Бога про те, що Господь би нам хотів дати. Але коли ми довіряємо Богові, коли кажемо нашу молитву, то Пан Ісус може її спрямувати на добрий шлях, спрямувати на добру думку, на такі правильне очікування. І тому сьогодні це є вираз щирої молитви цих учнів. Хоча їм здавалось насправді, що вони будуть захищені, їх будуть поважати, вони будуть в почесті, теж, можливо, як, скажімо, і в країні, і в політиці, і в економіці. Але Пан Ісус говорить, що ви маєте служити, тому що я теж, як Божий Син, прийшов, щоби служити іншим. Як хочете бути великими, то служіть. І дуже часто ми можемо сказати, що в житті ми перевіряємо людей Тоді, коли вони служать, і можемо сказати, чи це велика людина, чи це не дуже добра людина. Хто нам допомагає, хто нам служить, хто нам час свій уділяє, хто може пару слів замінити з нами, хто запитається, як наше здоров'я. Оця людина є велика. А всі інші, які хотіли би бути знатними, вони не помічають нас, бо вони тільки біжать за тими людьми, з яких мають користь. І так, пам'ятаю, колись на одній науці, на одній службі Божій, ксьондз розповідав таку історію про свого знайомого священника, який служить в костілі, в парафії в Америці. Там один парафіянин, така заможна людина, шпекулянт, бізнесмен, має дуже багато грошей, і він хотів допомогти дітям-сиротам. Приїхав в сиротинець, привіз їм якісь подарки, і теж були там діти, які були хворі, які були на інвалідних візочках, які не могли самі ходити на ногах. І коли він вже ці подарки пороздавав, побажав їм всього найкращого, зробили собі фотографію. І коли він виходив з цими людьми, які опікуються дітьми, один хлопчик зачепився за нього, так обняв його, не пустив. А він питається, може ти щось хочеш, може тобі щось треба особливе, може ти би хотів якийсь інший подарок. А цей хлопчик каже до нього, я хочу просто запам'ятати ваші очі, ваше лице, бо як ми всі підемо до неба, то я хочу вас в небі побачити. І цей богач каже потім цьому ксьондзові, каже, я якби помагав, бо хотів помагати, мав гроші і покупляв все таке для дітей. Але ця дитина мене усвідомила, що я маю цими добрими вчинками заробити собі на небо. Бо як я буду робити тільки для своєї слави, то я до неба не попаду. І ця мала дитина йому відкрила розум, так, що то, що ти робиш, то роби для Бога. Так, цей хлопчик маленький каже до нього, я би хотів побачити твоє лице в небі, зустрітися з твоїми очима. І теж ми, що би ми не робили, навіть якщо комусь 2-3 хвилинки присвятимо, якщо комусь добре слово скажемо, це є наш заробіток на небо, тому що ми в цей момент послужили самому Богові. І може навіть ми не усвідомлюємо цього до кінця, може навіть не думаємо про це постійно, так як чи в сім'ях тато, мама служать дітям, чи так як, наприклад, в нас тут і опікуни наші, чи тут дівчатка, які варять їсти, може не завжди думають, що я вару їсти і даю для Бога їсти, для Пана Ісуса. Але Бог це приймає. Чому? Тому що Він є в кожній людині. І кожне добре слово, кожен якийсь добрий жест, кожне подання того кусочок хліба з любов'ю – це є служіння Богові. І це є велика людина. В цьому проявляється велич. І це справді дуже важливе, тому що ми повинні помічати нібито по-людськи дрібні речі непомітні, але з другої сторони це дуже глобальні речі, це дуже великі, знатні речі. І я теж пам'ятаю, як одного разу була така зустріч, організовував костюл і держава разом з якоїсь там нагоди, вже не пам'ятаю, яке свято мало бути державне. І теж приходили люди з костьола, з парафії, і так, власне, були там якісь чиновники навіть, і питалися, кого як звати, звідки, що він робить. І теж підійшли до одної людини і питають цю жіночку, а звідки ви, де ви працюєте? І вона каже, що я в дитячому садочку прибираю, замітаю в садочку. І там якийсь був депутат, і він каже, от бачите, каже, нас то всі знають, а от про таких гарних ангелів, які служать дітям, не всі знають. Каже, я вам дуже дякую за таке служіння, тому що про таких людей не напишуть в газетах, про таких людей не скажуть в телевізорі, про таких людей не будуть повторювати як рекламу в радіові, але ці люди роблять найбільшу роботу. І коли ми, здається, ну що ж ми можемо, наприклад, в будинку милосердя, які ми можемо великі речі робити. Але навіть коли ми за когось молимось, коли ми скажемо з усмішкою комусь дякую, навіть якщо ми запитаємо, як там сьогодні твоє здоров'я, як ти себе почуваєш, чи хтось там дзвонив до тебе, це завжди є дуже велика справа, тому що в цей момент ми служимо самому Пану Ісусові. Сам Ісус Христос, Він тішиться, радіє, що про Нього пам'ятають. І тому сьогодні Пан Ісус виясняє своїм учням, якщо хтось з вас хоче бути великим, то не обов'язково там садити дерева, робити дороги асфальтні, будувати якісь високоетажні дома, але служіть один одному. І цим служінням ви будете великі в очах Божих. І тому сьогодні ця Євангелія нас теж потішає, щоб ми якось не сумували, що ми би, може, як були б директорами якихось заводів, чи школи, чи ще чогось, то ми би оце тоді зробили щось на світі. А нічого би не зробили, тому що кожна людина на свій спосіб, на своєму місці може зробити найкраще.
І тому сьогодні наша думка за другу людину, наша інтенція Мші Святої, приймемо комунію, святе причастя, теж можемо за когось поофярувати. І це є найбільше, що ми можемо зробити. Тому що цим самим ми можемо спасти багато людей, багато душ. А якщо би зробили таке щось світське, мирське, там щось якесь грандіозне, ну то відомо, через це ніхто не спасеться. Тому ми сьогодні знаємо, що небо в наших руках, в наших руках наше спасіння і спасіння других людей, кому ми услужимо і кому ми випросимо це небо. Тому сьогодні, слухаючи самого Ісуса Христа в цій Євангелії святого Марка, яку ми читаємо, хочемо в особливий спосіб дякувати Богу за таку можливість, за цю свідомість, за те, що Бог нам пригадує, як ми можемо поступити в житті, і просимо, щоб цими добрими вчинками ми собі заслужили колись на щасливе небо. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. І в єдину святу Вселенську й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.